Добрий день, друзі. Я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Говоримо про гроші, бізнес та економіку простими словами. І нагадую, що підпишіться на канал "Мінфін". Сьогодні буде цікава історія про феодальну економіку України або феодальна Україна. Що це таке, хто такі феодали, як з ними боротися і які перспективи економіки України в розрізі регіонального розвитку. Отже, я думаю, ні для кого не секрет, що Україна більше 30 років розвивалася не досить швидко в економіці, тобто це 3, 4, 5% в середньому зростання ВВП, а ВВП – це загально вироблений продукт в Україні, складається з окремих регіонів. Так? Ви знаєте, що у нас 24 області, в кожній є свої обласні центри, є обласна рада, є міські ради, є селищні ради, зараз вони називаються ОТГ, ради ОТГ, і скрізь є свої керівники, голови міст, ради, які керують розвитком регіонів. І склалося таким чином історично, що економічний саме розвиток дещо гальмувався якраз на рівні оцих регіональних князьків, як завжди прийнято було говорити, або феодалів. Тобто, хто вони феодали? Це ті люди, у кого є влада на рівні регіону чи міста, чи ОТГ сучасною мовою, для того, щоб або простимулювати певні проекти, або їх загальмувати, тобто призупинити. Я відразу хочу зробити ремарку і таку передмову перед цим моїм спічем, що я, оскільки людина, яка робить дуже багато проєктів державно-приватного партнерства, зараз буду наводити приклади, які не стосуються моїх поточних проєктів, щоб люди, з якими я співпрацюю, не ображалися, тому що це здебільшого приклади з минулого чи з мого досить багатого досвіду співпраці з різноманітними регіонами України і дуже багато бізнес-історій моїх партнерів і друзів, тому що в мене дуже велике бізнес-ком'юніті. В кінці нашої бесіди я навіть позитивні приклади наведу, в яких регіонах, які професійні керівники насправді сьогодні є, які сприяють залученню інвестицій в певні регіони чи територіальні громади в Україні для розвитку економіки. Ну і в цілому скажу, що, звичайно, реформа децентралізації, вона позитивно вплинула на те, щоб феодалізму регіонального ставало менше.
Тобто концентрація влади стає поступово, розпорошується на рівень ОТГ і, в принципі, вже починається конкуренція серед ОТГ. Про це пізніше. Отже, що таке феодалізм і як він гальмував регіональну економіку, взагалі залучення інвестицій, розбудову промисловості, побудову нових заводів в конкретних містах і регіонах. Наведу вам декілька прикладів. Навіть почну з того, як я працював у Дніпропетровській області, до нас звернулася компанія з Європейського Союзу, яка хотіла побудувати патронний завод. Це було в 2020 році, чи навіть в 2019 році. І у них вже було в оренді досить велика ділянка землі, і вони просили просто сприяти, щоб завод швидше побудувався, щоб всі дозволи, адміністративні документи на рівні ОТГ, на рівні району швидко зробилися для того, щоб вони почали будівельні роботи. Ми розуміємо, що це досить велика інвестиція. Патронний завод – це від в середньому 20 мільйонів євро треба інвестувати, аби такий завод сучасний побудувати. І, звичайно, це європейська компанія, нам цікаво було підтримати, щоб якомога швидше створилося таке сучасне підприємство з великою кількістю робочих місць, а там було щось 100 і більше робочих місць. Так от, що ви думаєте, коли дізналися певні, так скажемо, групи впливових людей і компаній про цей проєкт, то почалась судова тяганина з землею, яку вони вже раніше, там, за декілька років до цього взяли в оренду, і вони за півроку судових тяганин нічого не змогли зробити, не отримали жодного документу, і, відповідно, цей завод і проект не відбувся. Ось це один з прикладів, як можна зупинити інвестиції чи якісь економічні проекти, тобто гроші не були вкладені, завод не побудований, а зараз під час війни він би дуже знадобився нашим ЗСУ. Тому це один приклад. Інший приклад на меншому рівні. Наприклад, в маленьке містечко, там 10 тисяч осіб якесь, приходить підприємець до мера чи там до міської ради і каже: я хочу відкрити супермаркет. Ось тут на центральній площі нам не вистачає сучасного, класного, чистого супермаркету. А у цього мера чи там голови міста, чи може бути жінка, наприклад, да, чи у її там брата, є базар, який знаходиться на кілометр від центральної площі міста. І їй чи йому невигідно дозволяти чи надавати в оренду комунальне якесь приміщення для цього супермаркету. Тому що вони розуміють, що буде конкуренція, що кількість покупців на базарі знизиться, орендна плата знизиться, і сенс надавати комунальне майно в оренду, наприклад, якщо це буде відбирати гроші у мого там брата, друга, жінки і так далі. Тобто ось вам яскравий приклад, як це зупиняється на рівні навіть маленьких ОТГ чи там селищних рад. Третій приклад, як це завжди відбувалося, це абсолютно реальні приклади, це так працювало останні 30 років. Приходить інвестор і каже: я хочу побудувати парк розваг, тут будуть атракціони, тут будуть кафешки, тут будуть точки харчування швидкого. І виділіть мені землю, пан мер і пан міська рада. І починається теж така цікава карусель, коли місцеві там депутати, наприклад, не можуть домовитися, а де який шмат землі віддати цьому інвестору, тому що у кожного з депутатів є своя якась земля поруч, і вони розуміють, що якщо побудується парк розваг, то поруч земля буде дорожча відразу в 2-3 рази. І вони починають там конкурувати, а де ж дати цю землю, тому що там є певні параметри, щоб, власне, і власна користь була на високому рівні. І не можуть домовитися. І коли така ситуація виникає на рівні там регіону чи міста чи району, то відразу це стає блоком для будь-яких інвестицій, тому що рішення в ітозі не прийнято, земля ніде не виділена, тому що всі місцеві депутати, які мають проголосувати за виділення землі, посварилися між собою. І тут така логіка працює, що краще нікому і краще взагалі проект не відбудеться, ніж будуть вигодонабувачами певна група депутатів, а решта буде сидіти без збільшеної вартості своєї землі. Далі, ще один приклад негативний, як феодали обмежують регіональний розвиток. У багатьох селах, містах, ОТГ є багато старої комунальної власності або старих заводів, які є на балансі там ОТГ чи міста. Вони, в принципі, готові їх продавати, тому що це такий інвестиційний проект. Тобто приходить підприємець, каже, я викуплю цей старий завод і там з якоюсь ціною, з дисконтом інвестую туди гроші, буде тут новий завод, нові робочі місця, буде нове життя навкруги. Тобто це, по суті, створення такої невеличкої екосистеми. Тому що будь-який завод промисловий, він створює, окрім прямих робочих місць, ще додаткові бізнеси маленькі навколо, які обслуговують певну промислову активність. Ну ось і історія в чому, як феодали тут впливають. Коли приходить певний підприємець чи інвестор до, знов-таки, феодалу, він каже, що давай я викуплю цей завод, влаштовуй конкурс, як це положено згідно з законом, і я його викуплю. Так ось, в 90% випадків, раніше як було, якщо ти особисто як підприємець не пообіцяєш щось додатково дати феодалу, він заблокує такий конкурс, і ти не купиш, не зможеш купити комунальну чи там якусь іншу регіональну власність, тому що ти не поділився своєю якоюсь майбутньою абстрактною вигодою з обличчям, яке ухвалює рішення, чи там групою осіб. Тому це, по суті, є корупція, була непопулярне слово, але, перепрошую, маю його сказати. Тому оці феодали – це, в принципі, негативне явище для будь-якої економіки. Це не тільки в Україні воно є, але просто в Україні це було такі потворні форми, коли є проекти, є ініціативні люди. І не обов'язково це мають бути мільйони інвестицій. Це може бути інвестиція 10 тисяч доларів на відкриття певного кафе чи кав'ярні у містечку, де ви живете. Але от такі феодали стримують, і логіка працює краще нікому, ніж щось нове, ніж конкуренти мені чи моєму бізнесу, чи бізнесу моїх там друзів, братів і кумів. Ось це і є феодальне стримування розвитку економіки. Тепер переходимо до того, що з цим робити, і як воно змінюється, і які є позитивні приклади. В принципі, реформа децентралізації, яка вже зараз завершується, було створено більше 2000 ОТГ, як таких одиниць адміністративних, які, власне, керують життям містечок, селищ і так далі, маленьких, да, регіонів. Ця реформа децентралізація створила засади, що кожне містечко має свій бюджет, фінансово автономне, і, в принципі, є конкуренція між вже ОТГ і містами за залучення інвестицій, за залучення підприємців, і це добре. Тобто зараз кожен мер чи голова облради, чи голова обладміністрації, чи ОТГ розуміє, що чим більше буде підприємств, заводів розміщено саме на його території, чим більше податків і, відповідно, бюджету розвитку він отримує на облаштування своєї території. Це є пряма мотивація, правильна мотивація залучати підприємства. Ну ось, в принципі, приклад який. От по проєктах, де я роблю державне приватне партнерство в рамках Бюро інвестиційних програм зі своєю командою, от у нас на Волині, наприклад, місто Володимир і Нововолинськ, там чудові і відносини, і ставлення муніципалітету, тобто всієї міської громади і депутатів до бізнесу. Тобто вони відкриті і готові сприяти для того, щоб розвивати ті ж самі індустріальні парки. Треба вам якесь там дозвіл чи доручення, швидко все це робиться. Треба вам допомогти з організацією якогось місцевого там бізнес-форуму, будь ласка, йде на зустріч міська рада. Тобто є приклади позитивні, коли міські голови, мери міськради, багато депутатів, яких я особисто знаю, вони там дзвонять, питають, а що ще ми можемо зробити, звичайно, в рамках там обмежених ресурсів, які зараз є під час війни, і в рамках розумного, але питають і допомагають, і сприяють залученню нових підприємств на територію індустріальних парків. В принципі, це так і має працювати, тому що ну, без оцієї співпраці бізнесу і міської чи влади, чи там регіональної влади нічого не буде відбуватися. Наведу інший приклад. Як це працює у Польщі? Я був у Лодзі, і там мене там зустрічав особисто. Ми говорили з маршалком, це як голова регіону Лодзя, паном Гжегошем Шрайбером. Він мене там особисто поводив по регіональним агенціям, показав, де можна які фінансові інструменти залучити, де можна обрати якусь якісну земельну ділянку у своєму воєводстві. Тобто тут така дуже відкрита, пряма і партнерська комунікація, тому що він розуміє, що у мене з моїм нетворком і зв'язками є дуже багато доступу до різних власників бізнесу. Якщо я згадаю вчасно, що ну, хтось з моїх клієнтів, наприклад, хоче відкрити завод у Польщі, то я згадаю, що мене особисто голова регіону познайомив там з різними інфраструктурними агенціями, і я знаю, до кого звернутися, щоб розмістити бізнес. І, звичайно, я, як співзасновник індустріальних парків Ново, зацікавлений в Україні розміщувати такі підприємства, але як приклад комунікації і партнерського ставлення регіональної влади, це дуже якісний і прозорий і відкритий підхід. Інший приклад. У одному з штатів Америки, Сполучених Штатів Америки, українська компанія відкривала невеличкий металообробний завод, там щось на 45 робочих місць. Це було там десь 5 років назад. І особисто приїхав губернатор штату подякувати директору і власнику бізнесу за те, що у нас в штаті, здається, це в штаті Іллінойс було, відкрили завод аж на 45 місць робочих. Тобто в Україні таких підприємств дуже багато відкривається. Але у штату, щоб ви розуміли, ВВП штату там приблизно 500 мільярдів доларів. Тобто це в 3 рази більше, ніж ВВП всієї України. І уявіть, які там підприємства потужні і великі платники податків. А тут особистий губернатор Приїхав без особливого запрошення, просто подякувати за те, що аж на 45 місць відкрила компанія з іноземними інвестиціями. Тобто це говорить про ставлення до бізнесу і до підприємців міської і регіональної влади. Це дуже важливо розуміти, щоб не було феодалізму, а були отакі партнерські стосунки і відкритість, і допомога. Тому що особливо зараз під час економічної рецесії важливі такі партнерства, державне приватне партнерство робити між бізнесом, містами регіонів, щоб щось получалося в принципі. Тому що зараз дуже складно нові бізнеси започатковувати. Ну і питання, а чому у нас цей феодалізм ще в деяких регіонах живе, не будемо пальцем тикати, да, на яких конкретно. І зараз зустрічаюся, повірте мені. Чому так повільно він уходить? Ну, по-перше, я все-таки вірю, що за рік, два, три він там сконає вже цей феодалізм до кінця, тому що, ну, закінчиться реформа децентралізації, в принципі, ставлення у мерів, а зараз пішла нова генерація голів ОТГ, які відкриті, які самі з бізнесу раніше працювали, вони розуміють, що треба відкриватися, відкривати можливості для розвитку підприємництва, і тоді регіону і місту краще буде, тобто більше податків, більше ПДФО буде збиратися в місцевий бюджет і буде ще витрачати на місцеву інфраструктуру. Але, ну, тут, друзі мої, треба дочекатися цих там 2-3 років, тому що це процес еволюційний. Освіта змінюється, світогляди у місцевих керівників змінюються, і люди вже мають, громада, більше впливу, і бізнесмени, тому що вони, ну, на яскравих прикладах доводять, що де відкривається бізнес, наприклад, та ж Нова пошта, там відразу двіжуха, магазинчики, кав'ярні, банки, аптеки, і відразу більше податків, є робочі місця, і, в принципі, бізнес-активність і нормальна життєдіяльність міста оживає. І так і має працювати. Тобто, а щоб зайшли такі великі гравці, як Нова пошта, наприклад, треба працювати саме меру, міській адміністрації, вмовляти, що відкрити саме в нашому місті. І тоді буде працювати оця синергія бізнесу влади. Тому, підводячи підсумки, можемо сказати, що феодалізм був, є і, мабуть, в маленьких випадках залишиться в Україні, але з ним треба боротися, бізнесу і громаді треба активніше виборювати свої права на підприємницьку діяльність в першу чергу, права на те, щоб започатковувати нові бізнес-проекти, не боятися говорити про проблеми і не замовчувати якісь феодальні, так скажімо, ініціативи з боку регіонів, а навпаки показувати бізнес-можливості і майбутню перспективу із залучення робочих місць, створення робочих місць і створення нових податків. Ця логіка вже працює, тому сподіваємося, що феодалізм за 2-3 роки повністю помре в Україні, і хочеться от на прикладі державно-приватного партнерства з деякими індустріальними парками, наприклад, нашими, Нова, сказати, що бувають і позитивні приклади, і треба брати тим громадам, де є ці приклади співпраці, відкритості і залученості до справ бізнесу, коли міська влада і регіональна влада допомагає розвивати такі важливі інфраструктурні або бізнесові проекти, цей досвід треба брати іншим громадам, де цього менше. І не бійтеся, шановні підприємці, ставити за приклад досвід успішний інших громад, інших міст, тому що насправді всі живі і економіка ринкова, вона дозволяє брати і переміщувати своє підприємство з одного регіону до іншого чи до іншого міста. І це таки працює, тобто конкуренція вже працює. І я вам бажаю, щоб наша регіональна економіка ставала тільки сильнішою, відкритішою, і міські всі органи влади вам були у допомозі. І ще одне, друзі, якщо у вас виникають проблеми при інвестиціях в вашому регіоні чи місті, якщо вам, наприклад, не дозволяють відкрити кав'ярню чи магазин, чи якийсь нормальний базовий бізнес, ми залишаємо контактний імейл в описі до цього відео. Будь ласка, напишіть нам, і ми допоможемо вам правильно відреагувати. Ми знаємо багато і бізнес-асоціацій, і регіональних об'єднань влад, до яких ми можемо правильно звернутися, ми вам в цьому допоможемо, щоб владнати цю ситуацію. Не замовчуйте, не бійтеся. І я думаю, що разом ми зможемо допомогти навіть в таких невеличких кейсах. Успіхів вам і підприємницького хисту.